Я не знала про долю поранених, важко поранених, я не знала про долю ветеранів.
17 вирв. Що це не міномети стріляли.
Історія, воєнна історія, яка відбулася тут.
Ти на якийсь час відволікаєшся від якихось там своїх турбот, проблем.
Кожен з нас, на жаль, в цій війні може отримати поранення.
Є проблема в реабілітації.
Вони могли б малювати в кафе Амстердаму, на набережній Сени чи мармурових сходах Риму. Статки й колишні професії дозволяли. Але ці хлопці обрали війну, війну за Україну. А потім, після поранень, їхні дружини стали для них стіною, на яку воїни знесилено сперлися.
Вийти з кола лікарні і трошечки забутися на деякий час. Ми сьогодні малювали, балакали, гралися, сміялися і ми забули про це.
Дуже хотілося.
Вони малюють трипільські кола за низенькими столиками дитячого садочка, наче повернувшись в часи дитинства, коли кожен день був просто цікавим і просто наповненим щастям.
Спочатку не хотів, називається «Тягли ведмедя до меду за вуха», відірвали вуха, від меду хвіст, таке саме йому.
Їхні поранення тяжкі, у кожного з бійців за плечима кілька десятків операцій. Шлях повернення до життя без болю від 8 місяців до 1,5 року.
І мені хотілося просто, щоб вони з історії, яка відбувається на війні, пробули в історії, яка є про ресурс, яка є про добро.
Це був мій дитячий садок. А зараз із війни дитячий садок не працює, і вирішила, що треба дати нове життя. Я познайомилася з Сергієм той кінцівки.
Це дуже так налаштовує на позитив, коли ми дійсно бачимо результати нашої допомоги і коли ми бачимо, як наші хлопці стають на ноги.
Сергій Сушинський, голова фонду «Здоров'я українського народу» і ініціатор програми «ВрятуйКінцівку». Реабілітацію творчістю започаткував разом з мадам Анрі, коли зрозумів, що пораненим її критично не вистачає.
Є проблема в реабілітації, тому що реабілітолог – це трошки нова спеціальність, її неможливо путати просто з масажистами або з музичним артом, це набагато складніше. І таких спеціалістів, на жаль, зараз небагато.
Бійці з дружинами малюють натхненно і несподівано для себе поринають ніби в інші виміри.
Я десь був, не знаю де, ну не тут. Думками десь на Марсі, певно.
Ми вже вдома 9 місяців не були, ми в лікарні.
Ми всі як клумба з квітками, квітки всі різні, в кожного є своя там релігія, мова, національність, історія.
У мене чорно-біла, бо мені трохи було ліньки там брати <laughs> та кожен раз якийсь там інший колір.
Тим, хто в тилу, неможливо уявити, що бачили на фронті ці воїни. Навіть якщо зібрати найстрашніше за все своє життя, це ніколи не переважить той жах, що ці хлопці пережили на передовій.
Періодично відчуваємо таку от відчуття, що я сам, повітряна тривога, чи якась звістка, чи якась інформація пройшла, чи просто сидів, да, і нахлинуло то переживання. І виникає відчуття непотрібності.
Трипільські візерунки психолог обрала не випадково.
Ти занурюєшся на багато тисячоліть навіть в історію, ти така сама людина того віку, тої статі, ти живеш на тій самій території. Це дає можливість схватитися за якийсь ресурс, така точка опори. А далі які історії сьогодні розказувалися? Про тепло, про перемогу, про сім'ю, про дітей, про друзів.
Хотілося б ще раз, може, приїхати, якусь що-небудь нову ідею, якусь щось ще пропрацювати, зробити. І
Мені сподобалось. Наступний раз я теж тут буду.
Малювання.
Малювання. <laughs>
Малювання.
Дружини воїнів ніби мають невичерпний ресурс винахідливості і терпіння.
Я спілкувалася в шпиталі з одним з наших ветеранів, і він мені розказував про свою дружину. Він після операції, в нього діє лише одна рука, а вона роздрукувала дитячі фотографії. Каже, ти мені маєш повісити їх на стіну. Він каже, я 40 хвилин трохи тою дрелью там ковиряв, ковиряв, але, каже, таки повісив. І каже, як я можу опустити руки, маючи таку жінку?
За чаюванням обговорювали все, що болить – самотність, непорозуміння і байдужість суспільства.
Я забирала його після виписки з лікарні, він приїхав на зупинці, стояв дощ, велика сумка, ну, я поки з роботи їхала його забирати, ніхто не підійшов. Ніхто навіть не запитав.
Я не знала про долю поранених, важко поранених. Я не знала про долю ветеранів. Ніхто про них не чув, не знав. Герої лише ті, хто на передовій, ті, хто в ЗСУ воюють. А що з ними трапляється після травми, ніхто не знає. І вони якось начебто забуваються. Я зрозуміла, що ось тут моя місія – бути корисною тут.
Я тут потрібна. Я вважаю, що моє місце зараз і тут. Я тут живу 30 років і не хочу поїхати з України.
Небайдужих мало, і це гірко. А страшно робиться від того, що державна система безжально викреслює хлопців, які без вагань стали на її захист.
Кожен з нас, на жаль, в цій війні може отримати поранення, може потрапити під обстріл, може опинитися в того центрі нещасного випадку. І тому важливо підтримати програму «ВрятуйКінцівку», адже кошти в програмі – це означає більше гарантій для всіх, у кого є проблеми з складними пораненнями.
Коли немає надії на когось, надією стаєш ти. У нас просто немає вибору. Історії героїв та реквізити програми «ВрятуйКінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».